І ми з вами говорили, що все ж таки травень буде, ну, трішки краще, ніж квітень. Тож сподіваємося на це, хоча початок так собі.
Ну, бачите, в нас просто в травні зараз є там анонси, що можуть бути якісь перемир'я, паузи. Можливо, за рахунок цього трошечки легше. Але коли переглядаєш ти в контексті там от якраз перемир'я цього анонсованого, воно все, що випадає до і все, що випадає після, м'яко кажучи, таке собі. Ви знаєте, ворог буде все одно спрямовувати руйнівні дії в наш бік. Із позитивного, чого травень буде легше? В нас в розкладах є конструкції, котрі вказують на підтримку. І не тільки на анонсовану підтримку, а на реальну підтримку, коли ми будемо отримувати якісь додаткові важелі впливу. Я думаю, що це, скоріше або ресурс, або озброєння, котре розв'яже руки і в деяких питаннях дасть нам можливість рухатися вперед. Друге, з точки зору травня, з позитивного я переглядав вчора по обмінам, по поверненню наших військовополонених. Теж позитивна динаміка в комбінаціях випадає, тобто, причому випадає в контексті карти необмеженого вибору, це може бути не один обмін, це може бути декілька, або декілька підряд, або один якийсь досить великий за кількістю обмінного фонду. Далі, із позитивного, у нас випадають руйнівні процеси на Рашку. Важка конструкція в форматі розкладу, тому що я поки що не зрозумів, це наші дії, або наші дії, ми будемо казати, що то не наші дії, або це все ж таки стимульований процес, котрий буде спрямований на ескалацію конфлікту за рахунок інсинуації, що начебто Україна зробила якийсь удар, руйнівний процес, незважаючи на всі домовленості і договірні процеси. І в цьому розкладі дуже важко, тому що коли ти переглядаєш це питання, в нас комбінація карта дурні і карта обхідних шляхів зазвичай може збивати і вказувати на те, що правда десь посередині. Тобто, з одного боку, вони будуть намагатися проманіпульовувати ситуацію, але з іншого боку, і ми не будемо пасти задніх, ми все ж таки будемо намагатися впливати. І впливати не такими способами, методами, як росіяни, тобто нашими цілями поки що не будуть багатоповерхові будинки, не будуть школи, не будуть лікарні поки що, а все ж таки упір буде зроблений на об'єкти інфраструктури, транспортні вузли і військові об'єкти.
Угу.
Військові.
Я, до речі, зустрічала, що Росія готує теракти на 9 травня, щоб потім звинуватити Україну в цьому. Тож,
Воно може бути як теракт з боку, тому то і
може, це про це карти вам говорили?
там просто питання в картах в розкладі випадає досить дивно, тому що з точки зору ситуації на перебіг подій в цілому це не буде впливати. Руйнівними для росіян руйнація планів не випадає, руйнація більше, знаєте, емоційного фону, тобто таке нагнітання ситуації, коли ти намагаєшся зробити вигляд, що все під контролем, всі грають і пляшуть під твою дудку, але при цьому ти зазнаєш руйнівні процеси. І з точки зору культивування руйнівного плану на свою територію, я не буду здивований, якщо росіяни це будуть культивувати самостійно, тим паче в нас вже є прецеденти в історії, де не один раз Росія намагалася розгойдати ситуацію всередину для того, щоб далі на фоні загального побєдобєсія трансформувати деструктивні дії в дії, направлені на вендетту проти явного ворога, навіть не виключаю, що вони на цьому тижні, скоріш за все, когось спробують викрити, у кого є українське коріння, у кого, я не знаю, є чуб або вуси, як у козака, для того, щоб показати, що ай-яй-яй, бачите, що в центрі міста Москви роблять українці, намагаються там мінувати дитячий садок. В такому випадку це буде в будь-якому випадку інсинуація, але ворог в нас такий досить своєобразний. Коли ти думаєш, що вони чергове дно не проб'ють, вони кожен раз показують, що можуть пробити ще його більше і глибше.
<laughs> Фантазія у них безмежна просто. А взагалі, оці от з 8 по 11 чи по 10 вечір перемир'я, яке він обіцяв. Ну, це буде перемир'я як на Великдень, чи все ж таки це буде прям?
Воно не буде в контексті. Дивіться, з точки зору, мені в розкладах випадає так, що декілька днів до цієї дати, тобто 1-2 дня, може бути досить насичений, потім випадає дійсно пауза, але пауза досить умовна, тому що, перше, воно буде зосереджено на те, щоб не захистити, я не знаю, мирне населення або взяти під контроль лінію фронту. Більше це схоже просто на формат захисту своїх власних інтересів і показати, що ти можеш контролювати ситуацію для того, щоб не вдарити обличчям в багнюку перед своїми союзниками під час безпосередньо самого 9 травня. Але З нашого боку ми не можемо розслаблятися і вірити ворогу, тому що, знову ж таки, ця карта підступності, карта пошуку обхідних шляхів і бажання далі нести деструктивну складову, вона залишається. Посилення, так, посилення йде після 10 травня, коли вже пройдуть ці дедлайни, він почне знову ж таки повертатися до того, щоб перетворити життя українців в нічне жахіття, і по страшному суду, скоріш за все, будуть якісь масовані дії руйнівного характеру, котрі одразу будуть охоплювати декілька міст і областей.
Знову будуть страждати ті самі міста і області, як завжди.
У нас поки що випадає із того, що я переглядав, там є... Я не можу сказати, що західна частина нашої країни в повній безпеці, але акцент буде робитися все ж таки на ті міста, спираючись на попередній досвід, котрі були цей час під постійними масованими якимись діями руйнівного характеру. Тобто ми кажемо про Сумщину, ми кажемо про Харківщину, Дніпропетровщину, Запоріжжя, Одеса також продовження процесу, на жаль, у нас випадає. І завершення поки, виходячи з розкладів, ну, немає в тих комбінаціях, котрі ми переглядаємо. Із того, що досить часто переглядав, більш-менш нормальний розклад по Волині, більш-менш нормальний розклад по Тернополю, Тернопільській області, хоча там випадає як транзит якийсь, тобто настільки руйнівні процеси або контроль над руйнівними процесами. Були питання вчора по Рівненщині, також переглядав, досить рівний, не по Рівненщині, досить рівний розклад у нас випадає і без деструктивних складових. Якщо брати Хмельницький напрямок, там існують загрози руйнівного характеру, але вони випадають ближче до середини місяця, тобто район 10-12 числа. І так само це стосується і Вінниці, тобто на середину місяця Вінницька область, вона знаходиться в підвішеному стані по руйнівним процесам з потенційною картою вежі і п'ятіркою жезлів.
Житомир питають у нас.
Житомир. Житомир, давайте подивимось. Житомир я не пам'ятаю.
Бо прям декілька людей написали про Житомир.
Житомир можуть бути теж, я б зробив би акцент на... Та навіть на цей тиждень я б зробив акцент, середина наступного тижня, вихідні дні. В нас випадає десятка мечів. Десятка мечів може вказувати на руйнівні процеси в форматі того, що, знаєте, як обстріли, і може це бути в контексті впливу на населення, на цивільне населення. І друге, що по Житомиру, воно зараз теж йде проекцією, обхідні шляхи, якась скрита загроза. Отут повертаємося до контексту терактів, руйнівних процесів, тобто якісь ситуації, котрі пов'язані з тим, щоб ввести людину в оману, щоб людина стала інструментом і жертвою руйнівного процесу з напрямком впливу на карту миру, тобто дестабілізації ситуації, і карта необмеженого вибору, ну вона вказує, що потенційно можуть бути, окрім обстрілів, навіть терактні дії найближчий час. Тобто найближчий час я б відокремив, мені йдуть трійка кубків, трійка кубків – це зазвичай вихідні дні.
Угу.
І трійка жезлів – це може бути середина наступного тижня. Тобто я б зробив би акцент на загальних загроз по Житомирщині, Житомиру. Це ця субота, неділя і наступна середа, четвер.
І ще нас питали про Черкащину.
Воно в мені випадає все одно транзитом. Тобто, знаєте, як ситуацію не допрацювали, тобто будуть намагатися знов-таки повторювати її, але з потенційним шансом вийти без значних руйнівних процесів і втрат.
Угу.
І циклічність транзит, я думаю, що, скоріш за все, також наступна неділя, початок неділі, початок тижня, наступний тиждень, початок тижня можуть бути якісь транзитні дії, котрі можна обійти і не зазнати руйнівних наслідків.
Нас глядачі питають в коментарях, чи є загроза з боку Білорусі, що надумала Рашка під приводом навчань на їхній території. Загроза з Білорусі.
До кінця весняного періоду мені загрози з Білорусі не випадають. Тобто, якщо і можуть бути загрози, вони випадають на літній період, але ще не до...
Не культивований той план, котрий ворог намагається пропрацьовувати. Тобто незавершений процес. Може і не буде. Тут правильно взяти, витримати певну паузу і на початку вже літнього періоду переглянути по ситуації. Бо поки що в підвішеному стані і ну, немає тих дій, про котрі там кажуть, що там ворог готується безпосередньо зайти з Білорусі на Волинь або інший напрямок.
Угу.
Але це питання, котре повинні тримати як руку на пульсі. І Миколаїв нас випадає, але Миколаїв мені випадає більше транзитом, більше мені випадають руйнівні процеси, котрі йдуть на область. На область. Колесниця у нас випадає. Я думаю, що місто Миколаїв по транзиту, населені пункти області, особливо котрі знаходяться в безпосередній близькості до води, мають потенційно високий рівень загрози. Якщо дивитися по Херсону, там випадає складова, коли буде велика кількість маніпуляції процесами, тобто якась завідомо неправдива інформація, котра буде направлена на те, щоб розхитати ситуацію всередині. Друге, це момент впливу, спроб, можливо, навіть спроб прорватися якось або дестабілізувати ситуацію на лінії зіткнення без пожинання плодів, тобто дії деструктивного характеру, котрі не принесуть бажаних плодів для ворога, але ситуація буде досить напружена в місті і Херсону, і Херсонській області.
На індонезійському острові Балі сталося відключення електроенергії. Кажуть, що там підводні кабелі були пошкоджені. В Європі були ж відключення електроенергії. Якийсь збіг, так склалося, чи все ж таки в цьому можна якийсь знак Всесвіту бачити?
Ви вірите в збіги в контексті ситуації, котра відбувається з нами кожен день? Я не дуже вірю.
Ну, ви як людина магії, можливо. <laughs>
Я вам можу сказати, що мене збиває в ситуації з Європою, тому що у нас випадає карта дурні, є карта обхідних шляхів, є момент циклічності. Це, можливо, перший збіг, збій, але воно йде проекцією того, що ситуація, котра може повторюватися з певною періодичністю, і ситуація, на котру намагаються впливати.
ззовні, не зсередини. І єдине, що мені не зрозуміло поки що, виходячи з розкладів, що не буде сприйняття цієї ситуації і не буде висвітлювання, я не знаю, в офіційних джерелах, не буде висвітлювання правдивої ситуації для цивільного населення, для громадян тих країн, котрі зазнають ці, я не знаю, блекаути, тайм-аути. І більше того, якщо дивитися в контексті розкладу саме там про європейському простору, ну, воно є як ситуація, на котру впливали. Одразу ж кажу, що в мене випадає в розкладі перевернута карта імператора, тобто імператор у нас зазвичай випадає на режим Кремля, і я буду не здивований, якщо згодом все ж таки вийде ця інформація, тайне все стане явним, вийде інформація, що саме Росія намагалася впливати на перебіг подій і будуть впливати далі. Причому воно дуже цікаво, ці процеси, котрі у нас відбувалися поступово і трансформувалися в більш гіперболізовані проблеми, в них все і одразу. Тобто це стосується не тільки там блекаутів, це стосується банківської системи, це стосується перепадів і якихось неполадок з стільниковим зв'язком і інтернетом тощо. І якщо в Україні ці процеси відбувалися там з певною періодичністю, з потенційним виходом і контролем ситуації, в Європі воно випадає як, ну, карта страшного суду і карта руйнівних процесів. Та ситуація, яку ти не в змозі контролювати, котра може повторитися ще не раз. Стимульована ззовні. Вплив, він випадає. Вплив від імператора, він випадає. По аналогії з попередніми питаннями на кшталт цього, ми можемо стверджувати, що вплив режиму Кремля на цю ситуацію, він може програтися з високою ймовірністю. Але із тих пропозицій, котрі були анонсовані там в соціальних мережах і на офіційних та напівофіційних джерелах представників влади тих країн, в котрих відбувся цей перебій, збій, в нас версія там з пожежами, з надприродними і природними якимись впливами, технічними помилками тощо, мені в розкладі випадає як перевернута перспектива, і це та ситуація, в котрій я б не копався і не розраховував на те, що так раптово, я не знаю, пробки нагрілись і щось пішло не так. Бо там же різні версії, починаючи від того, що аномальна спека сильний вітер, технічний збій, перевантаження тощо. Тобто мені випадає вплив.
А в Індонезії теж вплив. Ну, на Балі. Балі.
Мені випадає момент десятка мечів в перевернутому стані. Там може бути також повторення, але десятка мечів в перевернутому стані – це якась ситуація, підхід, котрий більше можна порівняти, я не знаю, з твоїм недбальством, неправильним підходом, неправильною реалізацією, помилками і ситуаціями, котрі пов'язані з якимись недопрацюваннями, тому що у нас карта праці випадає в перевернутому стані. Як це може бути збій, це може бути порушення, не знаю, норм, правил, техніки, безпеки, техніки, правил експлуатації, котрі можуть призвести до більш глобальних руйнівних процесів. Тобто як не просто аварія, як вихід із-під контролю з негативними наслідками для великої кількості людей.